Товариство, доброго дня. От вкотре переконуюся, як добре мати якусь популярну модель, а не щось унікальне. З одного боку, так, це мас-маркет, Tracer наш 900 чи FG09. З іншого боку, маючи саме таку модель, як казала моя бабуся, варіацій на неї до кольору до вибору. Переселенка з Польщі, жертва сталінського режиму. От, і маючи задачу знайти якийсь захист двигуна, коли ми вже маємо захист картера, почав я ж дивитись, що нам пропонує ринок, і варіацій справді безліч. І от якщо просто закинути в пошуковик дуги, то ми маємо просто безмежну кількість варіацій. Це і Givi, це і якісь хендмейд варіанти, це і копії на Givi, і прямо дуги вже, які, можна сказати, гібриди, що тут і дуги, і можна слайдери додатково ставити, і можна їх з'єднувати, ці дуги, тобто це вже буде така кліть, а не просто дуги. Ну і, в принципі, побігав я, подивився я на ті варіанти, які нам пропонує ринок, незважаючи на ціну, зараз ми на ціну не дивимось, просто дивимось, що ж є на ринку. І об'єктивно чомусь не зайшли мені дуги. Ну, в першу чергу через те, що вони досить великі, вони з одного боку виконують свою функцію добре, тобто вони захищають, якщо у випадку падіння, ну, напевне, захищають значно більше, ніж без них. Але паралельно з тим є один великий мінус, вони досить сильно, суб'єктивно, звичайно ж, але вони досить сильно портять зовнішній вигляд нашого трейсера. Хоча трейсер і так не є, чесно кажучи, красавець, а ще разом з такими дугами, ну, мені суб'єктивно не дуже подобається. Але так, варіацій дуже багато, тому якщо задатись таким питанням, то можна знайти те, що, напевне, буде якимось компромісом між функціоналом і зовнішністю. Ось, наприклад, отакий варіант, він вже виглядає більш якось лаконічно. Але, знову ж таки, це все-таки труби, якими овитий наш мотоцикл. Так, тому на трубах я і на дугах я, напевне, вирішив, що ні, це не моє. Глянув я тоді на крашпеди, чи, не знаю, як більш правильно, слайдери, чи мотослайдери, чи крашпеди. І з одного боку є отакий варіант, трубчастий, так, тобто це можуть бути різні варіації саме от такого крашпеда, які зразу на раму кріпляться, або кріпляться через якісь перехідні рамки. І, ну, наприклад, отака маленька дуга у нас, да? Тобто не така велика, як раніше, але все ж таки це дуга, тобто зварка з труб. І от сюди можна ще нацепити крашпед, такий, як тут пропонує нам одразу виробник, це, до речі, харків'яни, Max Alt Shop. Або ж причепити сюди вже якийсь заводський варіант, але тим не менше. Мені така опція теж не дуже була до душі, чисто візуально. Але от сподобалась отака от варіація.
От. Тобто воно і виглядає досить привабливо, як на мене, воно не дуже виділяється на фоні загалом мотоцикла. І, в принципі, при тих мінімальних падіннях, які можуть відбутись, ну, вона мала б, напевно, допомогти. З неї буде краще, ніж без неї. І от саме на такому варіанті я і зупинився, як на мене, почав я дивитися, де ж його придбати. І чисто випадково я наткнувся на такий варіант у товариші з комуністичного Китаю. І от цей варіант мені ще навіть більше сподобався, ніж попередній. І саме на такому варіанті я вирішив і зупинитись. Будемо займатися установкою захисту двигуна на Tracer 900. Те ж саме це стосується MT-09 і МТ-9. І, напевне, це не так відео про інсталяцію саме цього захисту, а швидше це якась, як би це сумно не звучало, але це ода китайському виробництву. Як би я не відносився негативно до комуністичного режиму, але слід визнати, що китайці навчились робити дуже якісні речі. І це не тільки стосується електроніки, це не тільки стосується щось скопіювати у когось, а в тому числі і якісь власні ідеї, і власні наробки, які ті чи інші інженери у них вже роблять. Тож, про що сьогодні відео сьогоднішнє? Це про частина друга захисту двигуна, серії про захисту двигуна. В першій частині я ставив захист картера, і паралельно з тим хотілося поставити ще якийсь захист від, ну я не можу це сказати від падінь, тому що, напевне, при тому чи іншому падінні, на превеликий жаль, навряд чи нам допоможе саме отакий захист, для цього потрібні якісь клітки чи дуги хоча б такі масштабні, об'ємні. Але дуги мені не подобаються чисто візуально, тому я хотів поставити хоч щось, щоб при якихось мінімальних опусканнях там мотоцикла на сторону хоча б не пошкодити там лаково-фарбове покриття рами і двигуна. І я думаю, з такою функцією цей захист справиться. Тому у нас є верхня частина і є нижня частина. І те, і те виконано в ідентичному виконанні. Тобто у нас йде алюміній фрезований і йде отакий от пластик, теж фрезований, але він твердий, тобто це не гума, це от якийсь такий пластик. І що перше, що друге, воно виглядає абсолютно ідентично, хоча замовлялося в двох абсолютно різних продавців і не відноситься до однієї серії, але тим не менше. І, на жаль, в даному випадку тут якась мінімальна інструкція, але є, і по встановленню нижньої частини захисту двигуна.
А от відносно верхньої, то тут взагалі ніякої інструкції немає, тому от я вже розклав, як це все має бути встановлено. Тому, кому цікаво, будь ласка. Тобто у нас самий довгий болт іде на ліве кріплення верхнє, тому що цей захист він встановлюється отак, да? Тобто якщо дивитись на двигун, то отак, да? Тобто це верхня частина, це нижня частина. І це лівий у нас захист, ліва дуга, слайдер, це, напевне, слайдер от варто називати. Самий довгий болт у нас йде ось тут, точно так само, як самий довгий перехідник. Другий по довжині перехідник і болт у нас на правому верхньому. На лівому нижньому у нас йде отакий от перехідничок і третій по довжині болт. Ну і найкоротший перехідничок і болт у нас на правому нижньому кріпленні до рами. Відносно цього тут інструкція є, але тут, в принципі, всі болти одинакові. Єдине, що тут є ось такі от перехіднички, і два найдовших перехідничка у нас йдуть ось так, середній тут і мінімальний перехідничок в самому краю. От. Тому, ще раз повторюсь, це не є якесь відео, яке там несе характер якогось навчання чи пояснення. Це більше про те, що якщо ви розглядаєте для себе покупку з AliExpress захисту двигуна в такому форматі, то сміливо можете брати. Дуже якісні вони роблять на сьогодні речі, і саме оця інсталяція, вона дуже якісна і дуже добре зроблена. Тобто взагалі ніяких питань до неї немає, і це просто така от, знаєте, якісна, добре зроблена річ. Так, друзі, ось що у нас вийшло по результату. В принципі, мене дуже-дуже влаштовує. От воно, наш захист. Він мінімально виступає, але в принципі, якщо мотоцикл десь зіпреться на сторону, то свою функцію воно зіграє. Не знаю, наскільки це там буде захист при серйозному падінні, але при серйозному падінні, я думаю, Мало що допоможе, крім якоїсь справжньої там професійної клітки, а я до такого не готовий. Тому, в принципі, для того, що якщо десь мотоцикл спреться, цього буде достатньо. Виглядає воно максимально неброско, тому, в принципі, той результат, який і хотілося, ми й отримали. І з цього боку маємо нижній захист, наш слайдер. Ще із нюансів. Коли викручуємо ось оцей болт, з нього починає текти масло. До цього потрібно бути готовим, тому обов'язково щось підстеліть. Та, в принципі, завжди стеліть, якщо знімаєте якісь кришки, то завжди щось підстелюйте. Нікуди нічого не торчить. Той результат цільовий, який хотілося, ми отримали. Слайдер є, але він зовсім майже не виступає. Все чудово.